Так, ми знову в ефірі, трошки раніше, 16 година 56 хвилин. Я прошу пробачення у тих, хто розпочне дивитися о 17 годині, але час начальника управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області пана Дмитра Загарії дорогий, тому скористаємося його присутністю, розпочинаємо трошки раніше, а хто не побачить ці перші хвилини, зможе переглянути відео в запису. Крім пана Загарії, у нас є Наталія Радиш, довготерміновий спостерігач за виборами громадянської мережі «Опора» у Львівській області, і Микола Щур, голова Львівської обласної виборчої комісії. Насамперед, пане Загарія, запитання до вас. Голова Львівської міської виборчої комісії пан Ігор Сліпецький сказав, що сьогодні свято. У вас і у вашої служби сьогодні свято чи повноцінний робочий день з усіма труднощами?
Я думаю, що свято це для громадян, а для міліції це режим роботи в посиленому варіанті. Коли почалася виборча кампанія з 5 вересня, у нас робота працівників правоохоронних органів працює в посиленому варіанті, а особливо в переддень виборів практично більше 5 тисяч працівників органів внутрішніх справ задіяні на охорону громадського порядку і забезпечення правопорядку під час проведення виборчої кампанії.
Надзвичайні ситуації, які вас турбували сьогодні, були?
На щастя, надзвичайних ситуацій, пов'язаних з виборами, у нас немає. І я думаю, що ми завершимо цей виборчий процес, виборчу кампанію в нормальному, спокійному руслі.
Так, Микола Щур, прошу про ті результати сьогоднішнього дня, які у вас є станом на 16 годину 58 хвилин.
Станом на 16 годину у нас відсутні будь-які серйозні системні порушення виборчого законодавства. Зафіксовані вони там локально, невеличкі, і порушення стосуються переважно там агітаційних речей, таких там десь не зняли в певному місті бікборд, десь присутня реклама на автобусних зупинках і так далі. Це, скажімо, але це не є такі речі, які би там говорили, що там можливі будь-які системні фальсифікації. Загалом вибори сьогодні проходять в такому спокійному, слава Богу, режимі. Надіюсь, так само пройде ніч підрахунку голосів. І чим спокійнішою вона буде, тим швидше ми, відповідно, встановимо результати виборів.
Наталія Радиш, ваше резюме сьогоднішнього дня, ну принаймні дотепер, до 17-ї.
Так, наші спостерігачі теж, які присутні по всій області, фіксують якісь такі точкові більше проблеми, вони не стосуються, не мають якогось такого системного характеру. І зазвичай, власне, це проблеми, які пов'язані з неорганізованістю роботи самої комісії. Так, наприклад, за останні там кілька годин було зафіксовано випадок у місті Стрию, коли члени дільничної виборчої комісії видавали не ті бюлетені до міської ради. Там в тому місці якраз так виходить, що 8 дільниць, вони на межі округів, тобто на одній дільниці голосують за двох різних кандидатів. Так? І безпосередньо сам той кандидат, який прийшов голосувати, він звернув увагу, що його немає в бюлетені, виявилося, що просто члени комісії переплутали бюлетені, так, замість того, щоб видавати до одного кандидата, видавали по іншій. Так само фіксуємо якби проблеми в роботі з, ну, тобто в деяких відсутності певної там техніки, та певної так само відсутність достатньої кількості переносних скриньок і великих скриньок. Так, наприклад, у Львові на одній з великих дільниць, де має бути не менше 6 виборчих великих скриньок, є всього 2. Ну і так само варто сказати, що це така загальна проблема всіх виборів, яка повторюється там від одних до інших виборів, це про заповнення протоколів про підрахунок голосів зараз, ну тобто під час взагалі голосування. Тобто не заповнюються результати, проте вноситься там прізвище, ім'я по батькові всіх членів комісії і так само вносяться назви партій чи кандидатів. Хоча, відповідно до закону, ці всі дані мали би вноситись під час підсумкового засідання.
Дякую. Пане полковнику, прошу пробачити мені за неправильний наголос, хоч ви без форми, але, напевно, такий пересічний виборець хвилюється завжди, коли сидить поруч з керівником міліції Дмитро Дмитрович Загарія. Я привселюдно прошу про це пробачення і звертаюся до наших журналістів, колег. Прошу ставити запитання до пана полковника, користуватися такою зручною нагодою під час відеомарафону. Тарас Базюк, бачу мікрофон, вмикайте, прошу.
Доброго дня. Базюк, Інтерфакс Україна. Пане Дмитре, скільки кримінальних проваджень, за вашою інформацією, зараз відкрито, власне, через якісь порушення в день голосування? Дякую.
Станом на 17 годину у нас в цілому з початку виборчого процесу зареєстровано 94 факти, пов'язаних з подіями, що сталися в рамках передвиборчої кампанії та позачергових виборів народних депутатів. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 14 кримінальних проваджень. 5 кримінальних проваджень розпочато за фактами вчинення крадіжок банерів в Галицькому районі, 2 таких факти, в Шевченківському 3, 2 кримінальні провадження розпочато за фактами вчинення хуліганських дій у Бродівському районі, такий факт зареєстрований і в Дрогобицькому. 2 кримінальні провадження розпочато за фактами умисного знищення або пошкодження майна Франківський і Пустомитівський районом по одному факту. 2 кримінальні провадження порушені за фактами перешкоджання здійснення виборчого права за статтями 157 Кримінального кодексу України. Це Сокальський район, одне провадження, і воно вже розслідувано, закрито. І Трускавецький міськвідділ внутрішніх справ зареєстрував одне таке провадження. Одне кримінальне провадження розпочато за фактом несанкціонованих втручань до списків виборців у Самбірському районі. Один факт за фактом викрадення або приховання виборчих бюлетенів у Стрийському районі і кримінальне провадження розпочато за фактом перешкоджання законній діяльності журналістів у Бориславському районі.
А конкретніше про цей випадок доповідали вам? Оце в Бориславському районі.
Ну, по Бориславу там ситуація була така, що один із журналістів прибув на виборчу дільницю, зареєструвався згідно чинного законодавства і хотів висвітлювати хід проведення виборчого процесу на вказаній дільниці. Але оскільки один із членів виборчої дільниці, як ми з'ясували, є родичем одного з кандидатів в депутати, між ними виник конфлікт, в зв'язку з чим і поступила заява, і вона була внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Прошу наступні запитання. Поки пауза в запитаннях. Це реальний журналіст, пане Щур, тенденція людей з журналістськими посвідченнями спостерігається на цих місцевих виборах, чи їм вже не цікаво стало? Чи...
Ні, насправді завжди така тенденція є на кожних виборах, і воно і тепер не оминуло наші місцеві вибори, адже дуже часто політичні партії чи певні кандидати користуються таким механізмом, коли не встигають зареєструвати спостерігачів і там масово роздають, і дуже часто це буває від засобів масової інформації, які належать саме політичній партії, роздають журналістські посвідчення, і насправді вони інколи навіть зловживають таким посвідченням.
Так, є запитання вже? Так, прошу, наступне запитання.
До пана Щура запитання. Пане Миколо, ви можете сказати приблизну явку на 15:00 по області?
Станом на 16:00 ми збирали явку, ми визначали офіційну явку для всіх дільничних виборчих комісій на 12, 16 і 20. Отже, станом на 16 годину, зараз приблизно, бо не всі, поки я йшов сюди, ще не мав остаточні дані, приблизно в районі 42-43%.
Детальніше, де найбільше, де найменше, будь ласка.
Найбільша явка попередньо було Перемишлянський район, в міста обласного значення, такі як там Борислав, Дрогобич, в тому числі місто Львів, невисока явка, яка там значно менша, ніж в сільських районах. А так, кажу, Перемишлянський, Жовківський, досить висока явка. Ну, і решту треба, мабуть, буде дивитися, бо в мене деталі дані, в принципі, є онлайн, якщо буде можливість, я навіть підключусь і подивлюся, яка там ситуація.
Прошу запитання, колеги. Поки немає, пане Загарія, а як працюватимуть міліціонери в момент, в час підрахунку голосів? Є матриця, алгоритм дій по забезпеченню охорони?
Правоохоронці будуть працювати на виборчих дільницях до моменту, поки не буде закінчений підрахунок голосів. І далі, після опечатування пакетів, доставка до територіальних виборчих комісій буде здійснюватись членами виборчих дільниць під їхнім супроводом.
Тобто, коли закінчиться робочий день, виборчий робочий день правоохоронця? Коли вже?
Якщо це стосується виборчої дільниці, то після того, як виборча документація буде доставлена до територіального виборчкому. І здача бюлетенів в вищу комісію. Після цього правоохоронці завершують свою трудову діяльність.
Дякую. Запитання, прошу.
Багато журналістів, але не багато запитань. Так, прошу. Мікрофон, будь ласка.
Я не доглядів. Пане Миколо, питав вашого колегу пана Сліпецького, коли ви приблизно можете сказати, закінчиться прийом, на вашу думку, так? І власне, документів з виборчих комісій, і коли, бодай приблизно плюс-мінус, можна чекати оприлюднення результатів? Дякую.
Дякую за запитання. Насправді це буде залежати швидше від роботи районних та міст обласного значення територіальної виборчої комісії, в тому числі і Львівської міської виборчої комісії, адже вони напряму будуть отримувати протоколи про результати голосування, що стосуються виборів до Львівської обласної ради. Після цього вони будуть складати протокол про підсумки голосування в межах територіального виборчого округу, і тільки після цього вони будуть транспортувати дані протоколи з першими примірниками протоколів дільничної виборчої комісії до нас, Львівську обласну виборчу комісію. Тому ми передбачаємо, що там перший протокол, це є місто обласного значення Моршин, прибуде приблизно, думаю, завтра після обіду ввечері. Ми з того моменту починаємо прийом від районів і, я думаю, закінчиться десь до кінця тижня. Ну, будьмо реалістами, адже, говорячи про досвід там 2010 року чергових місцевих виборів, так десь і було, що останній протокол нам прийшов від міської виборчої комісії Львівської в п'ятницю.
Так, прошу наступні запитання. Пауза. Пане Загарія, два запитання до вас. Перше, дуже просте. Як організовано було оце патрулювання, чергування чи несення служби правоохоронцями, щоб вони мали змогу проголосувати за місцем проживання, здійснити якби свій громадянський обов'язок? Це перше запитання. І друге, скільки правоохоронців, скільки міліціонерів Львівщини балотуються у місцеві ради, якщо така цифра є десь узагальнена?
Дякую за питання. Як я наголошував, у нас в цілому задіяно на охорону громадського порядку під час виборчої кампанії більше 5 тисяч особового складу міліції Львівщини. Створено 96 мобільних групи, 64 слідчо-оперативних групи. Саме за рахунок, оскільки в нас на кожній дільниці чергує не менше двох працівників міліції, і для того, щоб вони могли проголосувати, саме з керівною ланкою з числа 96 цих працівників мобільних груп ми проводимо їхню підміну, і вони мають можливість проголосувати під час перебування на службі.
А скільки кандидує?
Такої інформації в нас немає.
Так, запитання, прошу, колеги. Запитання? Запитання по явці виборців. Оте, що у Львові плюс-мінус очікуємо там до 40% виборців, це полегшує всі турботи, всі клопоти, що правоохоронцям, що обласній виборчій комісії, що спостерігачам, що тим, хто буде підраховувати. І швидше довідаємося про результати.
Ну, насправді, якщо говорити про обласну виборчу комісію, це абсолютно не має жодного значення, ми не маємо безпосереднього контакту з дільничними виборчими комісіями. Так, теоретично, чим буде менший наплив, скажімо, виборців, тим будуть менші черги, відповідно, буде менше навантаження на дільничну виборчу комісію, тим, скажімо, менше буде втома членів дільничної виборчої комісії. Вони, можливо, швидше і порахують ті голоси, якщо так технологічно ми про це говоримо. Але це абсолютно, ну, з точки зору такої громадянської позиції, це абсолютно не є нормально, коли є невисока явка виборців. Все-таки хотілося б, щоб явка була вищою, адже чим вища явка, тим, думаю, більше легітимність, легітимізація нової влади місцевої.
Пане Загарія, ну не хотілося б бути якимось негативним віщуном, але так, є така, напевно, пересторога чи ймовірність, що коли будуть підраховувати голоси, виборчі бюлетені, ну раніше було модно електроенергію вимикати, а тепер може хтось неадекватний вдатися до якихось інших погроз для того, щоб паралізувати роботу виборчої дільниці. Наскільки правоохоронці Львівщини готові до цього, які варіанти розглядаються? Ну, те, що можна сказати на публіку.
Я думаю, що ми в змозі будемо нейтралізувати такі можливі намагання. А щодо можливості таких фактів, передбачити все неможливо, але що я думаю, що якщо, не дай Бог, таке станеться, ми на ці факти відреагуємо миттєво і винні будуть притягнуті до відповідальності. Через що я хочу попередити всіх учасників виборчого процесу не допускати фактів порушення виборчого законодавства, дотримуватися його і вести себе в рамках поваги до нашого суспільства і самих до себе в першу чергу.
Колеги, запитання, прошу, якщо є запитання. Так, пані Радиш, ви довготерміновий спостерігач за виборами, так? Якщо порівнювати вибори 25 жовтня, ну станом на цю годину, без результатів, з попередніми виборами, в чому особлива різниця між ними, там, з президентськими, з парламентськими, я маю на увазі в організації виборів, не в результатах, там, не в ідеології, і плюси, і мінуси. Можете вже сказати про це?
Ну, перше, про що треба сказати, це насправді відсутність інформаційних плакатів, яке дуже часто дивує самих виборців, коли вони приходять, зрозуміло, що дуже багато, так, наприклад, обирають різні рівні рад, і вони не знають всіх кандидатів, і вони надіються, що, власне, на дільниці вони отримають таку інформацію. І дуже дивуються, коли розуміють, що немає, не передбачено законом наявність таких інформаційних плакатів. Відповідно, виборці, власне, хтось просто голосує за політичну силу, яку побачив, та якій він симпатизує, а хтось все-таки, отримавши бюлетені, він стає, там, чекає і читає, так, стає в чергу до тих виборчих кабінок, так, і це створює, власне, черги. Ну і величезна є відмінність стосовно того, як будуть потім визначатися результати, так, що будуть рейтингуватися кандидати. Власне, виборці, мені здається, що досі цього не розуміють. І значна частина, ну, якщо говорити про, власне, передвиборчий період, ми робили фокус-групи різні, і дуже малий відсоток людей приблизно навіть тільки приблизно уявляють, як воно буде відбуватися. Тобто, як будуть рейтингуватися кандидати і за кого вони, власне, голосують.
Так, у нас є ще кілька хвилин. Запитання є? Пане Загарія, запитання до вас такого штибу. За рейтингом всіх областей, на якому місці складності перебувають місцеві вибори на Львівщині з погляду правоохоронців і тих завдань, які перед ними стоять?
Ну, враховуючи ту інформацію, яку я володію, буквально по засобах масової інформації, найбільш напружена ситуація це в східних, центральних областях, в Закарпатській області. Що стосується Львівської області, у нас вибори проходять спокійно і на виборчій карті Львівська область червоним не позначена.
Дякую. Є ще запитання? Немає запитань. Я розумію своїх колег, я вдруге вже під час відеомарафону кажу, вони чекають перерви, щоб поставити свої ексклюзивні запитання до вас для своїх мас-медіа. Як професіонал я підтримую таку тактику поведінки, тому ми йдемо на 15-хвилинну перерву. А я дякую вам, пане Загарія, пані Радиш і пане Щур, за те, що ви знайшли час побувати на відеомарафоні у Львівському прес-клубі. Ми йдемо на 15-хвилинну перерву.